Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні рівно два роки, як почалася так звана повномасштабна війна. Хтось її називає С В О, хтось її називає спецоперацією, хтось її називає військовим станом. Ну, але суті всього, що відбувається, це не міняє. Ще й дата сьогодні така цікава, двадцять четверте нуль друге дві тисячі двадцять четвертого. Так, власне кажучи, в цей день я хочу зробити вам дуже цікаву і важливу заяву, звернення і сказати одну досить важливу річ. Слухайте своє серце. Як би це зараз не звучало банально, як би це зараз не звучало заїжджено, і, скажімо так, прописна істина, по суті, яку відомі, відома всім, яку знають всі. Але це дійсно так. Слухайте голос своєї інтуїції. Зараз багато хто говорить, що готується якийсь ду-, якийсь дуже сильний наступ. Хтось говорить, що це буде, будуть нові області, що це там аж до Одеси хочуть дійти, чи там, ну, не до Одеси, до Харкова йти, чи там до Миколаєва і так далі по списку. І говорять про те, що наступ буде сильний і що готуватись треба до якихось досить жорстких станів та речей. Що робити? Що робити? Слухати себе, слухати внутрішній голос інтуїції, слухати своє власне серце. Я вважаю, що кожна людина народжена м-, має задатки до екстрасенсорики. В кожної людини є екстрасенсорні здібності, які вона в плині часу або розвиває, або глушить. Глушить, заглушує. Я два роки дуже активно працюю. Я, я насправді працюю набагато довше, як екстрасенс, але два роки я працюю надзвичайно активно і, знаєте, з усіх тих сотень тисяч дзвінків, які я за ці два роки прийняв, і з тими людьми, з якими я спілкувався, я зробив один дуже важливий висновок. У багатьох людей дуже чітко та гостро працює інтуїція. І у багатьох людей є дуже сильний екстрасенсорний потенціал. Просто вони його бояться, вони його не приймають, тому що дуже багато людей насправді в нас закомплексовані, зашугані, бояться, а що скажуть люди, а що подумають люди. І так далі по списку. Не бійтеся, розвивайте себе. Як ви ходите в спортзал і накачуєте там свої м'язи, як ви ходите в школу, в університет і накачуєте там свій мозок, так само ви можете прокачати свій, свою енергію, свій енергетичний рівень. Як це робити? Молитвами, зверненнями до вищих сил, відвідинами святих місць, відвідинами місць сили, обрядами духовними, трансформаціями, медитаціями.
Прокачуйте свій рівень енергетики, і тоді ваша інтуїція ніколи вас не підведе. Не перекладайте відповідальність ні на кого в цьому житті. Головна відповідальність за вами. Це як у фільмі «Матриця» Морфеус говорить до Нео. Я можу тобі просто вказати на двері, відкривати вам тобі її чи ні, це твоя справа. Так само і тут. Головне рішення приймаєте ви, а не хтось інший. Я не збираюся заспокоювати і казати, що все буде класно, нічого поганого не станеться. І я не збираюся навпаки налякувати і зашугувати. А, ми всі помремо, давайте все, фінал. Ні. Я даю вам дуже мудру пораду. Я нічого нового не скажу. Це банальщина, але ця банальщина, яка працює. Слухайте своє серце, не глушіть голос своєї внутрішньої інтуїції, а навпаки розвивайте його для того, щоб в кризових моментах можна було себе спасти. Читайте спеціальні молитви, відвідуйте місця сили, медитуйте. Багато є різних практик для того, щоб відкрити і розвинути свій голос внутрішньої інтуїції, щоб він вас в кінцевому результаті і спас. Бо знаєте, спасіння рук утопаючих – це справа самих утопаючих. Наступна порада. Прислухайтеся до голосу свого тіла. Також люди, які от відчували, дуже багато людей насправді відчувало цю війну, дуже багато людей мені про це розказувало. Дуже багато людей, от мене теж часто питають, а де я був перед повномасштабкою, а чому я не записував відео, не звертався. Так в тому то і справа, що в мене були сновидіння, в мене були видіння, в мене були панічні атаки, страхи, в мене теж тіло реагувало, але я ну, теж був зашорений десь, зашуганий. Зараз я вже не такий зашорений і зашуганий. Навіть якщо ви подивитесь мої перші відео і порівняєте мене зараз, і порівняєте мене там, грубо кажучи, пару років назад, то ви побачите колосальну різницю. Я вже не такий затюканий і зашуганий, який я був. Так само і я звертаюся до людей, не будьте зашуганими, не, бі-, не будьте проявити свою, свій потенціал екстрасенсорний і свої здібності. Я вважаю, що кожна людина повинна це в собі розвивати для того, щоб потім це стало вашою спасальною соломинкою. Так от, про рівень тіла. Дуже багато людей мені також розповідало, що вони на тілесному рівні відчували, що ця війна настане, тому що у багатьох людей і проявлялась і булімія, і тахікардія, і астенія, і різного роду нервові стани, нервози, безсонниця. І причому в тих людей, в яких ніколи цього не виникало, цих відчуттів. Ви знаєте, інколи на рівні тіла також можна передбачити катастрофу та небезпеку. До речі, можете розказати свої історії в коментарях, як ви відчували це на енергетичному рівні, може, в кого видіння були сни, і як ви це відчували на рівні тілесному, що це почнеться. Особисто багато історій мені розказувало, дуже багато, до ста історій точно назбирається, можливо, і більше. Як люди відчували саме на фізичному рівні, не, не тільки на рівні енергетичному відчували, що війна почнеться, а на рівні фізичному. От людей рвало, людей нудило, в людей відбувалися дуже дивні стани в організмі. От особисто говорячи про себе, можу сказати, що от в мене це виявлялося тим, що в мене німіла е, ліва лопатка, І в мене от була тахікардія, і ще дуже сильно в мене почалися, ну, не то що панічні атаки, нервозні розлади, в мене ще почалися проблеми зі сном. Тобто не безсонниця, а навпаки, я став дуже багато спати. Тобто от конкретно оці от три такі тривожні дзвіночка в мене в організмі особисто перед повномасштабкою відбувалося. І в багатьох людей це, це проявлялося по-різному. Когось рвало, хтось не міг нічого їсти, хтось там відчував постійне запаморочення голови, в когось так само, як у мене, була тахікардія, прискорене серцебиття. І, ну, кожного по-різному це проявлялося. Це рівень тілесний. Тобто, а ще є третя порада дуже важлива. Прислухайтеся до своїх дітей. Особливо до дітей до десятирічного віку. Теж мені люди багато розказували історій за ці два роки, як, власне кажучи, їхні діти їх і врятували. Як, власне кажучи, діти до десяти років, в них дуже чиста душа, в них дуже чиста, незаплямована, скажімо так, якимись зовнішніми факторами свідомість. І от навіть в Біблії написано, там в Новому Завіті Ісус Христос сказав, для того, щоб війти в царство мого батька, царство Боже, ви маєте бути як діти. Десь в цьому є дуже закладений глибинний сенс, тому що діти теж ці всі енергії негативу дуже чітко відчувають, так само, як і тварини, допустимо. Так що звертайте увагу на своє серце, слухайте голос вашої внутрішньої інтуїції, розвивайте його, слухайте своє тіло, тому що інколи на тілесному рівні теж можна передбачити великі катастрофи. Слухайте, прислухайтеся до своїх дітей, особливо до десятирічного віку. Інколи діти в цьому плані є набагато прозорливішими і мудрішими за дорослих. Набагато. Я бажаю вам всіх благ. Я хочу, щоб ця війна, і я сподіваюся, кожен з вас хоче, щоб ця війна зупинилася негайно. Давайте робити все, що в наших силах, щоб зупинити цю війну. Бережіть себе і слухайте свою внутрішню інтуїцію, слухайте голос свого серця. Тягніться до високих вібрацій, і тоді все буде добре. Вірте в себе, в свій потенціал, розвивайте його. На відміну від деяких снобів, які можуть стверджувати протилежне, я вважаю, що кожна людина має екстрасенсорні здібності. Просто не кожна людина вміє їх розвивати. Але, в ко... Але потенціал є в кожного з вас, хто мене подивився. В кожного. Розвивати вам його чи ні – це ваша справа. Бережіть себе.